Через артобстріл більшість квартир у цьому будинку без вікон. Подвір'я всипане склом, у стінах дірки від уламків снарядів.
Я была на работе, вот наше кафе рядом, там был первый прилет. Первый снаряд был. Заведение тоже повреждено. Все, и потом еще два, три, четыре, и все, мы пошли домой, и дома тоже там повылетали окна, повилітали вікна, машина пошкоджена. Ну, слава Богу, всі живі, здорові.
Ольга разом з сусідами прибирають наслідки обстрілу на подвір'ї. Жінка говорить, у неї у квартирі вибиті вікна і пошкоджений балкон.
Ну, все повилітало. Оце ж прибираємо наслідки обстрілу. Прильот перший був туди, коло магазину, а тоді второй вже коло нас. Тут. Ну, ось вибито, вон вчора зашили там окно, а балкон оце приліпили вчора яку-небудь пленку, тому що дощик почався.
Надія теж мешкає у цьому будинку. Її квартира з іншої сторони, тому вціліла.
Побачила Армагеддон в моєму дворі, в моєму домі і в сусідніх. У нас три під'їзди, три. Третій менше постраждав, там менше вибитих вікон. А перший, другий під'їзд, там усе доверху, всі майже вікна вибиті, і балкони, і квартири.
Також внаслідок обстрілу пошкоджений ігровий майданчик, зупинка громадського транспорту, магазин та автівки, які були припарковані біля будинку. Ольга Ляшенко, Альона Мовчан, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.